Ой, трошки розкажу вам за синульку, коли він були, коли ще малим був. Це як ідемо по дорозі. От это всі, бо- всі кришечки, гвоздики, всі стекляшечки, оце все підбиралось. Андрюша, зачем тебе? Надо. Ну зачем тебе надо? Мне надо. Все. Оце все неслось додому. У нього в комнаті стояв здоровий шкаф, трьохдверний такий, і оце все в тому шкафу було. Де що на вулиці оце не так лежить, все, все надо, все надо, все він ніс додому. Надо. Когда начиналась уборка, я ж тільки підходжу до шкафа перебирати в шкафу. Оце так, він ставав просто отак от стіною біля того шкафа і кричав: "Нет, нет, это моё". Я говорю: "Ну зачем тобі оті ржаві гвіздки, кришки від бутилок старі, які на вулиці валялись? Ну, в общем, стеклышки всякі, зачем? В шкафу этот мусор лежить у тебе? Надо. Зачем? Мне надо". В общем, объяснений не було. Йому просто надо було. І от это в нас уборка сопровождалась всегда вот такими от <laughs> категорически він не підпускав мене до свого шкафчика. Ну, звісно, якщо я туди добиралась, то це все робилося так, все просто вивалювалось зі шкафа, і потім <laughs> йому прийшлось це все складувати і собирати. Ну, звісно, бубнить, наговарювався, це взагалі, за це й получав. Ну, як получав? Не получалось так, щоб він получав. Він що робив? Він бігом біг на диван, ля- е, бігом падав на диван, ногами, руками махав. Ну, в общем, у мене не вийшло його лозинкою по нужному місці попасти, тому що <laughs> він не давався. От. А колись кажу йому, оце так кажу, йдемо з садика веду і Іру ж, і Андрюшу. Кажу: "Так, оце виламайте собі, щоб лозини у вас були свої". Іра та хитра, та виламала маленьку таку невеличку лозинку. Ну, Андрюша менший, він не поняв, для чого ця лозинка. Він вибрав саму здорову і при тому ще й з акації. А у мене з колючками. Такий кажу: "Ну підожди, підожди, кажу, ти будеш потім е, обривати ці колючки". <laughs> Ну, це так. Для приколу, звісно, ну там ті лозинки. Ну, бувало там коли, ну це рідкі случаї були. О, В основному, в основному в угол ставились, то Іра та така, що стояла в углу до посинення, ну, ну як то, ну, ну прощення не просила. А цей тільки поставили в угол, кричить: "Мамочка, я більше не буду, я більше не буду, отпусти, отпусти, більше не буду". <laughs> Оце так вони стояли в углу.